Чи чули ви коли-небудь вираз «ми не під законом, а під благодаттю»? Або «кінець закону Христос»? Що воно означає? Люди, буває, по-різному трактують значення цих слів. В посланні до Галатів, в другому розділі, апостол Павло так описує: «Знаючи, що людина не може оправдатися ділами закону, але тільки вірою в Ісуса Христа. Ми повірили в Ісуса Христа, щоб оправдатися вірою в Христа, а не ділами закону, бо жодна людина не буде оправдана ділами закону». З цього місця послання до Галатів дуже чітко видно, і апостол Павло показує, що виправдання людини залежить не від її діл, не від її старання, не від того, як вона буде виконувати в точності все, тому що все вона все рівно не зможе ідеально виконати. А іменно наше виправдання залежить від Ісуса Христа, щоб Ісус Христос нас виправдав. Але це не означає, що закон Божий він поганий. Апостол Павло в посланні до римлян, він пояснює, хіба ми знищуємо закон? Він каже, ні, ми стверджуємо закон. Тобто людина, вона повинна виконувати волю Божу. Ісус каже, якщо ви любите мене, ви виконайте мої заповіді. А як ми будемо знати, які заповіді, якщо ми не подивимося в Божий закон, який показує волю Божу, показує, що Господь хоче, щоб ми робили, а чого ми, Він не хоче, щоб ми робили. Но вся проблема якраз була у єврейського народу, що вони надіялися через виконання закону, через власну праведність стати святими перед Богом. А це неможливо, тому що ти людина грішна, і все рівно десь ти та й впадеш, десь ти согрішиш. І це місце, що кінець закону Христос, там далі написано, на праведність всякого, хто вірує. Місце, що ми не під законом, а під благодаттю. Інше місце, що ви, які надієтесь на закон, відреклись від Христа, і подібні до цього. Вони всі мають одну мету і одну ціль апостол Павло переслідував – показати, щоб людина не надіялася власними силами попасти в Царство Боже. Тому що Ісус дає нам спасіння, і Ісус нам дає свою праведність по вірі. Но Він не говорить, щоб ми жили беззаконно, щоб ми жили, як ми хочемо. Тому ми стараємося виконувати волю Божу, виконувати Його заповіді, но при тому розуміємо, що спасіння ми отримуємо все рівно по благодаті і по вірі через Ісуса Христа, через Його Голгофську жертву. Слава Йому за це! З Богом!